Цифра в понад 6 тисяч людей, які ми допомогли виїхати. Звісно, підписки в Інстаграмі, перегляди в Ютубі, вони це теж перевіряють. В місяць, якщо там з 50 людей, це мінімум 5 маломобільних людей. Завжди з людьми на контакті є хтось онлайн. Ми з вами, Бердянськ – це Україна. Наша команда допомагає виїхати з окупації вже третій рік, і до нас надходять запити з усього тимчасово окупованого лівого берега, так само з Луганщини і з Донеччини. Ми самі волонтери HUMANITY з Нової Каховки, в нас здебільшого запити з Херсонщини, але через те, що ми позиціонуємо себе як ми допомагаємо виїхати з усієї окупації, то нам надходять запити навіть з Бердянщини. І з Бердянську цифра в понад 6 тисяч людей, які ми допомогли виїхати, говорить про те, що нам вони довірилися, вони виїхали. І, в принципі, це працює досі. Організовуємо повністю виїзд, координуємо його, інформуємо людей, ведемо людей до перетину кордону, до потрапляння їх на підконтрольну і сплачуємо повністю виїзди. Раніше ми робили списки по пріоритетам, як би це жахливо не звучало, але жінки з дітьми, там літні люди, а потім вже там чоловіки, бо, наприклад, чоловіки висока вірогідність, що їх не пропустять. А зараз ми вивозимо всіх подряд, прийшли запити, обробили і наступного тижня вивезли. І отак от працюємо вже третій рік. Тобто постійно виїзд відбувається регулярно. Щотижня в нас по одному-два виїзди. Стабільно. Іноді, якщо людина пише, що щось термінове горить і треба прямо от срочно виїхати, то ми допомагаємо якнайшвидше. Тобто тут може навіть бути, у нас були такі кейси, і це нормальна практика, коли сьогодні людина пише, і завтра вона виїжджає. Тобто рейси можливі щодня. Людину супроводжують, але волонтери фізично не з'являються у перевізника. Тобто люди виїжджають самі. Ми просто кажемо місце і час, де треба сісти. Водії знають прізвище людини, яка має сісти, за яку вже сплачено. Завжди з людьми на контакті є хтось онлайн, і через те, що ми збираємо завжди групи людей, тобто ми не відправляємо людей по одному. Тобто завжди є людина, з якою є постійний контакт. І збирається група людей з 5, там, 9 людей, не менше 3. Якщо це, наприклад, літня людина, так, то зазвичай ми робимо так, щоб з нею хтось їхав молодий, щоб він мав контакт з нами, щоб ми могли координувати, знати, де вони знаходяться. І якщо треба людей зустрічати, то зустрічають, бо їм в точках пересадки їм теж треба десь ночувати. Ми теж цим допомагаємо. Тобто весь шлях, він скоординований, він повністю безкоштовний. І не є так, що людина сіла в одному місці і 4 дні в дорозі, і такого немає. Тобто люди мають відпочивати, ми маємо теж підлаштовуватися під наявність квитків і багато інших факторів. Краще за все, щоб люди напряму писали нам, бо кожен кейс унікальний, індивідуальний, бо іноді ми просто доводимо до Ростову. В Ростові люди пересідають на потяг і їдуть напряму, наприклад, зараз до Білорусі, бо Колотіловка вже закрита, бо Колотіловка раніше теж Білгород був таким пересадочним пунктом, то зараз його вже нема, бо люди зараз напряму їдуть з Ростову до Бреста, але або одразу до Європи. Є ще Грузія варіант, є ще Грузія, але це далеко, і найближче це Білорусь. Найближче це Білорусь, Мокрани, КПП. Це не зелений коридор, це не гуманітарний коридор, як його теж називають в новинах. В Білорусь неможливо заїхати без російського паспорту. Про це не говорять в офіційній комунікації, наприклад, Міністерства реінтеграції. Вони зараз радять всіх, хто їхав через Колотіловку і хто Колотіловку закрив, вони радять їхати на Білорусь, але вони не кажуть, що, наприклад, без російського паспорту там не заїхати. А якщо маючи тільки український паспорт, то, по-перше, дуже важко зараз, маючи тільки український паспорт, виїхати в Новоазовськ, тобто на територію Росії. Але якщо вдається, то все одно можна переїхати через країни Прибалтики. Все залежить від індивідуальної історії людини, від її не те, що навіть легенди, а від її вхідних даних, які в неї є документи, яка в неї ситуація, склад родини, їх історія, чи були переслідування, бо це теж залежить, куди ми їх поведемо, чи були там якісь проблеми в них в окупації. Це все узгоджується з координаторами і потім вирішується, який шлях. Але, от, на жаль, зараз ми вибору маємо дуже мало, тому зазвичай так, вони отримують російський паспорт і їдуть через Білорусь. Це от найшвидше. Якщо людина нема куди їхати, наприклад, в Європі, то ми шукаємо, в нас є дружні нам прихистки, де може людина поселитися на перший час. А зазвичай ми намагаємось вивозити людей в Україну, якщо їм це треба, бо 90% людей бажає виїхати саме в Україну, бо там якраз у нас якраз таки більше можливостей десь їх розселити і все таке. Тобто людина сама вирішує, куди їй треба. А якщо вона пише, що їй треба в Україну, то ми веземо через Білорусь або через ЄС і в Україну, але це довше, тому швидше заїхати через Білорусь. А якщо в ЄС, то через країни Прибалтики. Тобто не ми вирішуємо, а людина. Куди їй треба, там і веземо. Є купу різних випадків, коли росіяни забирають український паспорт, коли людина знаходиться в окупації ще. А так, щоб вони на кордоні, були теж випадки, коли в людини щось знаходили, в неї просто забирали всі документи, щоб вона взагалі нікуди не могла виїхати. Людина, звичайно, має віддати російський паспорт. Якщо він в неї є, то краще віддати, бо якщо вона не віддасть, а потім дізнається СБУ, що в неї є паспорт, то будуть питання. Зазвичай люди одразу на кордоні віддають СБУ свій російський паспорт. Але такого, що прям примусу з боку Росії або з боку України я не бачив. Є випадки, коли жінка, ну, або хтось з батьків хоче вивезти, наприклад, дитину і повернутися назад, бо в неї є літні батьки, залишилися в окупації. Ну, тут ми ставимося з розумінням. Звісно, що позитивна історія, бо вона хоче вивезти свою дитину і повернутися, бо в неї там маломобільні або просто хозяйство, будинок, і вона хоче повернутися в окупацію. Тому ми не допомагаємо, ми ніколи жодного разу не допомагали повернутися, але виїхати з окупації так, залюбки. Як людина далі буде робити, це вже її життя, тільки вона вирішує, що їй робити, але от наша задача вивести людину з окупації. Тобто ми не маршрутка, ми не влаштовуємо туди-сюди рейси, але, я скажу, рідко люди напишуть, що вони, ну, хочуть ще повернутися. В Колотиловці була сіра зона непрохідна, ну, вона була важка, там було таке бездоріжжя, але там була можливість з боку України підійти впритик до Колотиловки самої і на носілках донести людину. Так, ми займаємося вивозом маломобільних людей, але до закриття Колотиловки. Зараз це ускладнюється, доведеться вести через Білорусь два рази довше, і тут треба аналізувати, чи витримає людина, чи треба додатковий супровід. І тут просто ускладнюється для нас сама організація цих процесів. Але це досі можливо. Так, звісно, ми займаємося маломобільними. Це важче в 10 разів, бо тут потрібен супровід, і тут іноді потрібен медичний супровід, бо є різні види маломобільності. Або якщо просто людина інвалід, наприклад, на колясці, то просто ми підсаджуємо їй інших людей. Це група людей, яка один одному допомагає. Тобто люди розуміють, що вони йдуть разом, що в них один координатор, і вони, щоб не бути самотнім, допомагають один одному. Півмісяць, якщо там з 50 людей, це мінімум 5 маломобільних людей. Фільтрація залишається в Новоазовську. Не забуваємо, що це не менш жорстока фільтрація виїзд в Росію. Вона така сама була жорстока, як в Колотіловці, бо Русня намагається не пропустити на території Російської Федерації різних непотрібних їм людей. Тому вони там теж влаштовують серйозні доволі перевірки, включно з перевірками телефону, під'єднують, відновлюють всі видалені файли, переписки, фотографії. Вони це вміють, треба бути обережним, вони реально це вміють. Плюс там сидять психологи, вони можуть, якщо щось відчують, що щось людина бреше, то вони можуть відправити на детектор брехні. А з приводу питання, як підготуватися, по-перше, це телефон, бо телефон зараз говорить за людину більше, ніж Ну, телефон – це те, що може видати вас про українську позицію. Підготовка – це, власне, 90% успіху у виїзді, і треба готуватися саме з координаторами, бо координатори знають, яку легенду, що треба. Вони налаштовують людину, що їй треба відповідати, як треба відповідати, судячи з її історії, з того, як вона жила в окупації. Вона теж має бути максимально відверта з координаторами, з волонтерами, щоб ми знали тонкощі, що треба приховати, що треба навпаки, де, ну, що треба казати. Тому підготовка – це телефон, перш за все, це видалити все проукраїнське, все, що може видати вас про українську позицію, видалити всі невідомі контакти в телефоні, щоб не було невідомих номерів не підписаних, бо буває так, що людина думає, та це якийсь сусід Вася, а виявилось, що Вася давно виїхав на підконтрольну і пішов в ЗСУ, так? А в них, наприклад, у Русні є цей номер в списках як воїн ЗСУ, і тоді в людини будуть величезні проблеми, чому в тебе в контактах є воїн ЗСУ, як ви пов'язані. Плюс Телеграм, групи в Телеграмі, Вайбери, всюди треба чистити, переписки, всі слова Україна, ЗСУ, Русня, все треба видаляти, чистити, не під нуль, не можна видаляти там до заводських, або якщо видаляти до заводських, то хоча б наповнити телефон нейтральну інформацію, нейтральні хобі, про рибалку, про мистецтво, що завгодно, щоб телефон не був порожній і підозрілий. Плюс фотографії, переглянути дуже уважно свою галерею, повидаляти всі скріншоти мап, все, що може спровокувати русню. Є, в принципі, окремі інструкції, в нас теж вони є, ми їх відправляємо людям, як видаляти файли, як підготуватись телефон. Ну і плюс, звісно, підписки в Інстаграмі, перегляди в Ютубі, вони це теж перевіряють, що ви там останнє дивилися, і це теж треба чистити, і це теж треба теж заповнювати нейтральним або навіть трохи руснявим, щоб ви могли, ну, таку, щоб бути більш лояльним до них, щоб вони могли про це подумати. Це про телефони. Плюс легенда, людина дійсно має впевнено відповідати на питання, куди вона їде, навіщо вона їде. Це теж допомагають робити координатори, тому велика помилка людей, які їдуть самостійно через приватних перевізників, що приватні перевізники не готують людей. Вони просто, ви заплатили кошти, сіли в автівку і поїхали. Тобто ви може, читали там якісь там історії виїзду людей, але вона, наприклад, не підготовлена, вона не впевнена. Якщо людина не впевнена, то її легко розкрутити на емоції, на фільтрації. Тому радимо, звісно, читати. Є купу, ну добре, не купу, а є проукраїнські якісні канали, «Как доехали», наприклад. Це історія, тисячі історій виїзду з окупації, і варто витратити багато часу, щоб їх вивчити, прочитати багато історій, знайти схожі історії на свої і зрозуміти, що питають окупанти. Вони завжди будуть провокувати, вони завжди будуть питати, як ви відноситесь до нацистів, до азовців, до Бандери, до СВО. Ну, просто виводити на щось таке, максимально нейтрально треба відповідати і багато не говорити, якщо нічого не питають. Ну і плюс теж в цих історіях вичитувати, як треба підготуватися, скільки води взяти. Треба розуміти, що дорога мінімум 5 діб. Тобто треба мати готівку, треба мати воду, треба мати якісь ліки необхідні, заспокійливе. Якщо є діти, то все для дітей. Тобто це не буде якась легка дорога. Треба максимально підготуватися, щоб бути впевненим. Ну і, в принципі, добрий шлях. Якщо людина впевнена в своїй позиції, якщо вона дійсно в неї проукраїнська, то, повірте, вона не буде перша, хто приїде на територію України з телефоном, наповненим руснявими новинами. Бо наші СБУ чудово розуміють процедуру проходження фільтрації у русні, і що треба їм, ну, типу, сподобатися, так, щоб пройти фільтрацію. Багато хто дійсно не очікує, для них це новина, що ще буде фільтрація від СБУ, але це, ну, більш лагідно, і тут дійсно теж іноді так виводять на емоції, бо їм теж треба зрозуміти, чи ти не зрадник, чи ти не колаборант, чи не русня. І повірте, якщо людина впевнена в своїй проукраїнській позиції, то це видно, це помітно і це перевіряється. Тобто, от що-що, але української фільтрації вже можна не боятися, бо ви вже потрапили на територію України і вас з неї не виперуть. Якщо ви, наприклад, просто працювали в лікарні або, не знаю, в магазині, то це не проблема. Якщо ви вели бізнес, то це не невелика проблема. А якщо ви допомагали Росії, то так, це вже будуть питання. Через Крим теж можливо виїхати, але Крим то взагалі зараз ми нікого через Крим не відправляємо, бо, ну, типу, є Новоазовськ, складність Новоазовськ, а Крим це в 2-3 рази складніше, бо вони намагаються взагалі нікого... Ну, ми через Крим возимо тільки пенсіонерів, бо до пенсіонерів менше питань, хоча не завжди. Молодь вони взагалі дуже трудно пропускають в Крим, бо бояться, що диверсії, диверсії і ще раз диверсії. Буває таке, що погана зміна. Ну, типу, там всі погані, але буває таке, що там прям мразі сидять, вони просто, в них, їм прикольно людей до сліз доводити і розвертати. І людина, якщо їй дали не виїзд, то все, вона не виїде, скоріш за все. А буває таке, що просто треба день покружляти і знову повернутися, і на другий день, як коли буде інша зміна, вона виїде. Але якщо знайшли ЗСУ слід, якщо хтось з родичів служить, або в минулому були якийсь досвід з військовим, або просто патріот, то можуть не пропустити, просто розвернути. Вони можуть дати не виїзд, а для людини це, ну, це то саме, що, не знаю, це тюрма просто, бо вона залишається в окупації, вона не може нічого виїхати, тому вона просто як в пліну. Ми допомагаємо повернутися назад, це теж коштує. Іноді перевізник повертається назад і забирає цю людину назад, бо в нас перевізники довозять до території РФ і повертаються назад. Тобто, якщо людину не пропустили, вона просто підсаджується до того перевізника, коли він їде назад. Буває таке, що люди зникають. Це може 1-2%. Це коли когось просто ловлять на кордоні, або людина нам не сказала щось, якусь правду, що вона там мала проблеми була на підвалі, або щось ще. Або в людини дійсно знайшли щось в телефоні, або вона на емоції вивела, і вона щось зайве сказала на фільтрації. Тоді її дійсно можуть схопити і посадити за грати і вивести в невідомому напрямку. І тоді ми отримаємо цю інформацію. Нам перевізник каже, що хтось не пройшов фільтрацію і його забрали, бо зазвичай людей чекають. Є певний час, поки людей чекають, поки всі вийдуть. А якщо хтось не виходить, ми отримуємо інформацію, що таке прізвище не пройшло, і тоді ми подаємо далі в пошук зниклих, ми шукаємо цю людину в СІЗО, ми шукаємо в полоні. Ну, типу, є певні процедури, тобто ми не бросаємо людей. Нема такого, що ну не проїхали, не проїхали, трудно. Ні, в нас є процедура, вже це інший етап, і якщо людина зникає, ми шукаємо, ми намагаємося визволити, ми шукаємо адвокатів, в нас є, ну скажу, певні процедури. Пишіть одразу на Телеграм. В принципі, ми є в Інстаграмі, кому важко так от на слух. Теж людяність, Нова Каховка. Одразу нас знайде, там є посилання на наш Телеграм, там можна подивитися трохи нашого звіту, те, що можна було публікувати. І, в принципі, можна з нами вийти на контакт як через Інстаграм, людяність, Нова Каховка, так і через Телеграм, Humanity Ask 2. Ну, зазвичай швидко відповідаємо і одразу вже орієнтуємося, куди, на якого координатора людину переводити. Дуже важко наважитися, дуже важко, сидячи 3 роки, третій рік в окупації, в себе в будинку, в жахливіших умовах, але все одно в своєму будинку, дуже важко наважитись на цей от крок, прийти до перевізника, сісти в цей автобус, довіритись якимось людям з інтернету. Тому це є людяність, це є, в принципі, сила України, українськості, що ми як нація, як держава, як представники держави, ми не забуваємо про наших людей в окупації. Це от головний наш меседж, що Навіть якщо по телевізору не кажуть багато про окупацію, то є такі от люди небайдужі, їх багато, бо кожен, хто донатить там по гривні, по дві на ці добрі справи, допомагаючи окупованим, він посилає таку нотку: ми з вами, ми Бердянськ – це Україна, Маріуполь – це Україна, і нехай пишуть, нехай вірять в те, що все буде добре, і, в принципі, нехай рятують своє життя. От це б хотілося б передати.